И Твоим отческим гласом Иорданские струи освятил еси, Тебе ныне смиренно недостойные раби Твои молим, и милися деем, и, и явию силою, действом и благодатью Пресвятаго Духа, бити всем от нея, с верою пьющим, приемлющим же и кропящимся рабом Твоим, грехов оставление, изменение страстей, прогнание всякого зла, умножение добродетелей, болезням исцеление, домовом же и всякому месту освящение и благословение, губительных и всяких злотворных воздухов отгнание, и благодати Твое присвоение, яко Ты еси благословляешь, освящай всяческое, Боже наш, и Тебе славу возсылаем, со единородным Твоим Сыном и Пресвятым Благим Животворящим Твоим Духом, ныне и присно и во веки веков.
Ви самі бачите, яке те місце, де ми зараз служимо. Це дуже маленька хатинка. Отож для вашого міста треба, щоб місто ваше прекрасне, щоб була і прекрасна церква. І ми сьогодні зібрались, щоб освятити це місце, на якому буде збудована церква з вашою ж таки допомогою. Тому що без людей, без вашої допомоги нічого ніхто не вартий. Люди – це сила. Отож, нехай Господь поблагословить вас всіх допомогти будівлі святого храму.
Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Миром Господу помолимся. Господи, помилуй. О свышнем мире и спасении душ наших Господу помолимся. О мире всего мира, благостоянии святых Божиих церквей и соединении всех Господу помолимся. Господи, помилуй. О святем храме сем и с верою, благоговением и страхом Божиим входящих в онь, Господу помолимся. Господи, помилуй. О преосвященных вселенских патриарсах Господу помолимся. Господи, помилуй. О граде сей, всяком граде и стране, верою живущих в них, Господу помолимся. Господи, помилуй. О благорастворении воздухов, изобилии плодов земных и временех мирных Господу помолимся. Господи, помилуй. О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении их Господу помолимся.
Господи, помилуй. Жертвователям святого храма сего и всем зде предстоящим и молящимся, подаждь, Господи, и сохрани их на многая лета.
Настоятелю святого храма сего, иерею Петру и труждающимся в сем храме, двадцатке святого храма сего, поющим в храме сем, и всем предстоящим и молящимся, и сохрани на многая лета.
Слово будь всі.
Сегодня мы пришли по освятить место сие для храма Свято-Никольского. Кому храм надо? Храм надо людям, где живущим в Тетиеве. Что такое храм? Храм есть лечебница, врачебница или больница, только душ и телес наших. Кто сюда приходит в храм? Обиженные, болящие, немощные. Сюда обращаются, когда уже нету до кого обратиться. Обращаются до Господа Иисуса Христа, пастыря и начальника Святой Церкви. Мы сегодня освящаем место это. Каждое, любое дело, когда человек начинает, он освящает место. Для чего? Мы знаем еще из Библии, что Господь проклял Адама и Еву, а также сказал, и земля сия будет проклята. Будут волчцы, и человек должен трудиться в поте лица. То мы всегда, когда начинаем какое дело делать, всегда с освящения, с молитвы освящаем. Для чего освящаем? Для того, чтобы это место было свято. Дай Бог, чтобы не только мы его посвятили, а и построили. И как сказано в молитве, в скором Господи, молитва читалась, помоги нам в скором времени построить ее. Потому что это врачебница наша. Всем надо церковь. Всем надо церковь.
З праздником всіх поздравляю! От ви, брати і сестри, то багато бачу престарілих. Ви вже прожили всю свою жизнь. І от ви знаєте, як строїться дом. От кожен з вас колись свою хату строїв.
От заложили камінь, построїли хату, жили в ній, потім людина, як завжди, помирає. І за той дом, понімаєте, переходить або в другі руки, або, або, понімаєте, він валяється, або кудись іщезає. А от церква, коли строїться, вона строїться на віка. І от якщо ви свою хату построїте, то ви помрете і за вас забудуть. А от якщо ви на церкву будете жертвувати, то вас будуть поминати до того, до того времени, поки буде стояти ця церква свята. Потому що на кожній богослуженні, кожну святу неділю ми поминаємо строїтелей і благоукрасителей святого храма сього. Так от, брати і сестри, я хочу вам побажати, щоб ви від чистої душі приложили усилия, хто може яку лепту на строительство храма цю давав, щоб ваші імена поминалися вічно. То що ви знаєте, яке зараз тяжеле время, що своїми даже вашими силами, те, що ви будете здавати, це капля в морі. Ви знаєте, скільки що стоїть. І от я хочу, хоч тут я не знаю, чи є представники влади місної, чи є представники підприємств, заводів, але я хочу через вас, якщо їх нема, передайте їм і скажіть, щоб і вони приложили свою лепту, того, що в їхніх силах зараз помогти построїти цей храм. І, звісно ж, будемо просити, щоб Господь всіх нас обнадьожив і дав сили, щоб в скорому времени цей храм восстав і був, хто стояв і воздвигли святий хрест. З праздником ще раз всіх поздравляю.
Не в легкий час почали ви строїти цей храм. По всьому світу розруха, і в нашій країні розруха, і в вашому місті теж, мабуть, економічно теж все в ладах. Но я думаю, з Божою помощью, з Божим благословенням, з помощью руководства города, з вашою помощью ми постро... ви построїте цей храм і будете молитися Богу, і, оті... і Ніколай Чудотворець Мирлікійський помолиться за нас біля престола Божого, і ви спасетесь усі. Тому що основна наша життя для того, щоб ми спаслися на тому світі. Спасибо вас, Господи.
Дорогі браття і сестри, велике вам спасибі від щирої душі, що ви з нами прийшли помолитися на цьому клочку землі, де буде стояти перша у вас у районі православна українська церква. І велике спасибі всім тим, хто трудиться, помагає, жертвує на цей православний храм. І ми надіємося, що ми всі гуртом, як ті пташата ліплять гніздо, так і само і ми разом з вами і з вашою помощю построїмо наш перший український православний храм. Нехай Господь вас благословляє своєю благодатію.
Дорогі браті і сестри, як вже було сказано, то в нелегкий час, нелегкий час почалася будувати ваша церква. І я також би хотів, щоб всі ви, які прийшли, дякую вам, і щоб всі місні власті помогли для того, щоб стояла в місті Тетіїві Ніколаївський храм. Най Господь благословить всіх і протоієрея Петра, тому що він так взявся за цю роботу. Най Господь милує і спасає вас своєю благодаттю і чоловіколюбієм. Амінь.
Може, батюшка захоче, то не батюшка.
І поздравляю вас усіх, усіх поздравляю з праздником. І хочу поблагодарити священиків, які приїхали із нашого району, і окружаючих районів е, Тетіїва, і всіх людей, що прийшли і розділили радость, що одорвались від роботи і покинули свої важні діла, і знайшли іменно ту минуту, щоб помолитися вместе з нами і розділити радость.
Ныне и присно, и во веки веков. Спаси,
Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Православным христианам на сопротивные даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победы православным христианам на сопротивные даруя и Твое сохраняя крестом Твоим жительство.
Спаси, Господи, люди Твоя. И православных христиан, сопротивные даруя, и Твое сохраняй крестом Твоим жительство.
Аминь. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи Боже, Отец наш, к Ему же излияние елея, еже излия Иаков на камень, его же постави столб, и дом Божий нарече, благоугодно и приятно быть. Призри, молим Тися, и ныне милостивно елей сей, и небесным Твоим благословением благослови, освяти его, и даждь ему силу благодатью Пресвятаго Твоего Духа, во еже быть тем, славу Твою помазуемое, освященно и благословенно, и Тебе благоугодно и приятно было, щедротами единородного Сына Твоего, с Ним же благословен еси, с пресвятым и благим животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Благоволи, Господи Иисусе Христе, Боже наш, знаменем страшным и силою креста Твоего оградити месту сему, славу Тебе, распятого Бога нашего, и Твоего безначального Отца, и Пресвятаго Твоего Духа, и ангел всегубительный, и вся сопротивные силы да отступят от Него, яко Твое есть держава, и Твое царство, и сила великого Бога и Спаса нашего, Иисуса Христа, ныне и присно, и во веки веков.
Трофимович,
Стихири співайте.